Отак. Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. З вами я, Сергій Шелудько. І сижу я, це вже не дзеркальне відображення. Я сижу на пасажирському сидінні, а є у мене отакий Юрець молодець, ще один, привітайся з підписниками.
Всім привіт.
Так, Юрець везе мене на столицю, так як я не їжджу. Ну, трохи кеби не вистачає. Да ні, кеби хватає, ну, але так буде швидше. Він в цьому ділі трошки розуміється. Їдемо. Сьогодні у нас що за день, Юрець? Четвер.
Четвер.
На даний момент зараз масований обстріл іде нашої неньки України. І знаходимося ми з вами в столиці, тому що ми з вами їдемо, так як я і обіцяв, ми поїдемо разом. Їдемо по тепловізори, на які ми з вами зібрали кошти разом. Є у нас на два тепловізора. І вже є начало на третій. Так що я думаю, що разом я зазніму відео, розкажу, чому, навіщо, я вже казав, вже спілкувався, ділився, і люди мене підтримали. І я всім дякую ще неодноразово. Хотів би передати сьогодні Наталії привіт. Вчора вечором вона подзвонила мені з Америки і попросила якимсь чином Харчуку перекинути кошти. Леся Петрівна перекинула свої картки, а вона нам відправила по Western Union. Так що разом до перемоги. Дуже дякую всім, всім, всім. Я познайомився за цей період часу з багатьма людьми із Чехії, з Італії, Німеччини, Америки. Ну, основна маса — це українці, які живуть за кордоном. Так що тільки так, тільки разом. Хтось каже, я ж кажу, що це ерунда, але для нас це велика кількість грошей, яку ми зібрали і зможемо це все діло зробити. Можна було б цей день перенести на інший, але ми запланували, їдемо, хотіли поїхати дівчата, хотіли особисто придбати для Слави ці тепловізори і хочуть якимось чином також долучитися до збору. Я думаю, що Надюшка все-таки заспіває пісню, яка всім подобається. От.
Вона дуже така сумна. І ми під цю пісеньку продовжимо збір на тепловізор. На даний момент у нас, якщо все нормально, якщо ми купимо те, що хлопці нам сказали, і так як нам сказали, що не 80, а 70 тисяч гривень, то в нас залишається вже на сьогоднішній день 22,5 тисячі гривень. Я не знаю, можливо, там Анні ще хтось щось скинув, тому що вчора писали, просили реквізити, я давав, але Ганни немає, вона поїхала з дівчатами на батьківщину. Так що, друзі, їдемо, я думаю, приїдемо на місце, приїдемо в Надзор ЮА, заснімемо, покажемо. Ну, а поки знаходимося в столиці. У нас вдома світло вимкнули, ми включили резервну водичку і поїхав. Леся Петрівна з дівчатами залишилися на господарстві. Надюшка сразу після того, як почалися вибухи, вона каже, я точно вже не поїду, а Віруха, звісно, дуже хотіла поїхати. Ну, я кажу, ні, доця, не можна, тому що дуже така зараз страшна ситуація. І читаючи, їдемо в групі, що ну, летять дуже велика кількість ракет. Є вже прильоти по Києву, ну, але люди не опускають руки, машини їдуть, люди, дивлюся, ходять. Тобто нас не здолати, нас не залякати. Ну, якось так. Щось мій телефон небо постійно знімає, там чайки літають. Так що на чеку їдемо, заснімемо. Так що якось так. Юрчика попросив, прилетів і полетіли. От, так буде швидше. Ну, якось так. Хоч казали, не кажи, якось так. Буду старатися. Це знаєш, як немає слів, не знаєш, що вставити, а воно ж в двоєшника який запас? Малий. Хоч буває, да, Юрій, як розбалакаюся, то не можна застановити, як мене роздрюкають. Так що якось так, все, печемо. Так, наш Дніпро красивий. А?
Розходжусь, бля.
Не матюхайся, ти що? Я ж знімаю. <laughs> Ну, ми привикли казати так, як я. Люди то, може, і не почули, що ти заматюхався. Так що, друзі, отак. Їдемо зараз. Може, погано видно, я ж кажу, на бусі високо розход. Каже, розход нам що нам? Нам головне виконати задачу. Задача, але просто на Шкоді воно веселіше. Веселіше і швидше. Ні, веселіше на бусі, але швидше на цьому. На Шкоді. Та й переключатися не треба собі, да? Газуй, дай собі газуй. От так. Київ, я б не жив би й одного дня в місті великому, а от подивитися, прокататися, то мені це подобається.
Блін, нам куди їхати? Сюди прямо. Прямо, да?
За 400 метрів сказала, рухайтеся прямо.
Рухайтесь прямо.
Прямо, все правильно. То казали раніше, язик до Києва довезе, да, зараз кажуть, Аліса доведе, да, чи як вона там?
Як його... Та ну, обичний.
Обична Аліса? Да, я тебе поняв.
Ні.
Затримайтеся ліворуч.
Право, вліво.
Правильно?
Да. Ти, блядь. Це що я вчора тут був чи що?
За 400 метрів. Візьміть північний з'їзд.
Так, двигаємося. Що там Юра каже, скільки нам ще часу?
22 минути.
22 минути. Поки тихо, поки їдемо. Ну, людей небагато, ну, робочий день. Двигаються всі.
Я понимаю, чесність Віктора.
А світла нема, бач, магазини не світяться. Світла нету. І машин, ну, небагато. Ну, в принципі, останнім часом їх і небагато. Ти вчора їздив, було багато машин?
Ну, там, де я був, да. Ну, я практично там в центрі був. Там машин, конечно.
Ой, таке гарне місто і кацапня таке робить, суки. Просто немає вже слів. Люди живуть, працюють.
Ну, що ти став?
Це таке.
Все буде Україна, бач. Все буде Україна, по-любому. А вони кажуть, що значить все буде Україна? Я кажу, все буде Україна, те, що було раніше, те й буде Україною. А вони думають, що все, це значить вже Україна буде їхня рашка срана. Сралася вона нам. І вже 100 год тут не був. Заодно зробимо добру справу і для себе екскурсію. Так би я не поїхав у Київ. <laughs> А так, бачиш, прокатаєш мене і трошки зніму для підписників, покажу красоту столиці нашої. Ну, хоч чуть-чуть. Євразія якась. Це ж ми якби їхали через Южний, ми б десь сюди виїхали, да? Ну, оттуда. Ну, такі класні. Старі, але класні дома. Отреставріровані. А, дівчатка хотіли поїхати, ну, нічого. Так спокійніше буде.
Спів.
Успію.
Не хватить. Це собор. Володимирський.
Володимирський?
Угу. Да, я тут теж давно вже їздив.
Ну, бо ж теж прокатаєшся.
Так, в основному там з краю, да. Не, ну вчора то.
А так на тій стороні я. Ну, все одно движняк невеликий, да?
Давно було. Ну да, бачу.
В порівнянні, як раніше, до війни, звісно, було набагато. І комбайнів поменшало, ти бачиш? Де ж машини, бачиш, фактично такого середнього класу.
О, всі виїхали.
Ну да, ти бачив, де вони стоять? <laughs> І скидають там відео в Тіктоці, да, там номерочки такі класні, все нормально. Так що, друзі, двигаємося. Дякуючи Юрчику, я думаю, що ми доїдемо і дякуючи вам, ми це зробимо. Ну, а трішки покажу самому цікаво і тим, кому це цікаво, як і мені. А я думаю, що мене дивляться такі само ж однодумці, як я. Ну і покажемо, можливо, хтось вже теж давненько не був і хоче побачити трішечки столицю. От. Ну, мені приємно, і я передаю таким самим, як я, людям те, що бачу я.
Палац України.
Палац Україна?
Можливо.
Цирк
Не Палац України.
і Україна. О, бачиш, тут є світло, бо реклама робила. І заправка працює.
Ну, що районом відключається. Світлофори працюють, значить, в принципі.
Ні, ну воно як повітряна тривога, то буває екстрено вимикають повністю.
Да. В основному, якщо світлофори працюють, значить все працює.
Так дивишся на ці дома, вони наче, знаєш, перекошені за щодо цього бокового. Такі, наче вони косо стоять. Так вони рівні. Всі кудись їдуть, також в справах. Готові квартири, так що хто хоче переїхати в Україну, квартири в нас продаються. Милості просимо, да? <laughs> Мені подобається, коли я їду там, ну, пару разів я проїжджав там Київ, а потім підписчиця пише: о, я ти проїжджав і через мій дім, якби знала, то рукою б тобі помахала. <laughs> Ну так, цікаво. Там, ну, район указує, там туди-сюди. Ну що, друзі, прибули. Зараз Юрець вийде, будемо шукати адресу. Зайдемо, поспілкуємося, подивимося. Юрець молодець, зараз мене проведе. Ти думаєш сюди? Що ти кажеш, язик до Києва доведе, да? Є? А? Сюди ми попали чи ні? Добрий день. А це Надзор ЮА, да? Правильно, ну це Сергій, який до вас телефонував. Можна я засніму трошки, да? Ну, не факт, ну вже знімаємо.
Не факт.
Так що вже факт не факт. Доброго дня, слава Україні. Я просто трошки блогерую, і ми зібрали кошти на тепловізори для військових. Я дзвонив до Олега, не знаю, хто такий Олег. Так як ми в цьому ділі не розуміємося, дякуючи йому, він нам розповів, провірив це все діло, подивився, чи є в наявності. Ми замовили два штучки. Я так поняв, він нам зробив знижку, тому що ціна була там більша. Нам дуже приємно, що коли для Збройних сил України робляться знижки від хлопців, які займаються такими справами, тому що їм дуже необхідна ця допомога. І ми, прості селяни, які через свій сільський канал зібрали кошти, і я просто хотів так сказати, відрекомендувати тих людей, які це роблять, і я як це зробив. Так що, якщо можна, я трошечки засніму, ви нам щось трішки розкажете, якщо можна. Жіночка трошки застіснялася. Ні, ну є такі люди, які не хочуть зніматися, хоч я сам такий чоловік, який це все діло робить через силу. І я хотів би, ну, хто нас буде обслуговувати, я так поняв, ви, да? Ні? Ні? Ні?
Ну, краще почекати нашого директора, він зараз через декілька хвилин
Так?
Да, зачекайте поки що, да, будь ласка.
буде. Да, він вже зможе.
Ну, я тоді задам пару запитань. Багато людей.
Ми з Олегом домовлялись так по тепловізорам.
Да.
Да, а багато людей, ну, дзвонять, телефонують, простих людей. Я маю на увазі не там волонтерські організації, також
В основному, бо ми роздрібна торгівля.
роздріб. Ну, а прості люди, там, жінки, там, у нас це, я, в принципі, співпрацюю.
Зараз це болюча тема, тому дуже багато людей звертається по таким моментам, по тепловізорам, конкретно, щоб була допомога нашим хлопцям, бійцям на передовій.
Бо порекомендували мені, в принципі, Надзор ЮА із Полтавської області. Ми збирали вже на один тепловізор, правда, в наявності такого тепловізора не було, але сказали, якщо, наприклад, буде звертатися і для Збройних сил України, У вашій організації є безкоштовна доставка, ну, якщо це так, бо я так і не спитав, тому що ми все-таки вирішили приїхати до вас, і знижечка якась там є. Ну, судячи з тої ціни, яку нам сказав Олег, нам дуже це сподобалося і нам дуже приємно, що йдуть
Це новорічні подарунки, можна так сказати.
новорічні подарунки. Хай сьогодні летять до нас, але вони летять і до них. То лучше такі подарунки. Так що, фух, я ж кажу, їдемо на столицю трошки. Що... Ага, вже вони є. Так що, друзі, ось тепловізори два. А ви можете нам щось про них розповісти, бо ми в цьому ділі не розуміємося. І хотів би задати запитання, як по сервісу. Чи є на ці тепловізори сервіс? Тому що...
Ну, в принципі, гарантія йде від постачальника, пошкодження або несправність перевіряються. І, ну, в принципі, було два моменти, коли вони були замінені на справні, а несправні відправлені на сервіс. Перед відправкою кожен тепловізор включається, перевіряється.
О, це ми можемо це будемо зафільмувати. Да? Чому я це задаю це запитання? Тому що, ну, є також хлопці, які купують тепловізори, своїм товаришам купували і говорять, що на циклоп немає там ніякого сервісу, немає гарантії в Україні. І о, ну а я ж це ж думаю, задам запитання, все-таки на камеру зафільмуємо, це як буде відеодоказ, да, там, як поліцію ми знімаємо, стараємося.
Дивлячись, як завезено.
Ну, не всі, звісно, ну, ми стараємося це все діло робити і відстоювати свої права, дякуючи людям, які мають в цьому ділі розуміються. Не видно мене, ні? <laughs> Видно? Юрець, подивися, бо я ж сліпий.
На людей.
Добрий день, мене звати Олександр.
На людей, на автомобіль.
Я
І що воно там Юра каже, а ну?
чого в офіс прийшов? Вже відбою
Ну, видно тінь, да, силует видно, да? Да? О, я дивитися, правда, не буду. Розкажіть про його взагалі функції, якщо можна.
Тепловізор зручний в користуванні, компактний. Ось тут моделі, серійник. Все гарантія, всі питання вирішуються по серійнику.
Зовнішні ми не продаємо, офіси ми продаємо за.
Тобто, якщо в нас будуть якісь питання, ми звертаємося.
В першу чергу до нас.
Все, я зрозумів. Це мені саме основне, тому що...
Два регулювання. Це оптичне, якщо підкоригувати там на відстані зображення, саме оптичне, це регулювання чіткості зображення. Якщо в людини там не на 100% зір, то можна підрегулювати це чітке зображення на екрані. Тобто тут маленький екран всередині, який показує картинку.
Угу.
Тут виключно от оптика, тобто те, що бачить сенсор. Заборонено направляти на сонце, може вигоріти сенсор. Керування, в принципі, от, живлення, скріншот і все інше джойстиком. Перемикання вліво-вправо, там натиснути, зайти в меню і все налаштовується.
Скажіть ще, будь ласка, Ну, воно ж так само, як телефон, там має зарядку. На скільки годин його роботи хватає?
10-12 годин в залежності від режиму використання.
О, це теж важливо.
Type-C роз'єм. Єдиний момент, що, як нам казали, в процесі зарядки він не працює. Тобто або заряджати, або працювати.
Тобто на зарядці він не працює.
Так. Просто підвісити павербанк і працювати трошки не вийде, тобто треба слідкувати за зарядом. Оптика закривається ковпачком, ну тут просто
Я вас почув. Просто чому ми такі купуємо? Тому що це мій товариш, який став командиром взводу, в якого, ну, тепер на його відповідальності 27 чоловік, і так як у них цих штук немає, почала збирати його матуся, в неї не вийшло, ну ми підставили своє плече. Якщо буде цікаво, просто ви можете це побачити на каналі Сергій Шелудько, простий сільський блог, який вирощує там поросят і як живе його сім'я. Дівчатка трошки співають, так підтримуємо українські традиції і українську культуру. Ну, якось так.
не забувати відключати.
Так що, там у нас йде з ним?
В комплектації йдуть шнурки зарядки, шнурок переноски, ну, те, що потрібно, інфраструктура.
Так.
Плюс мішечок для транспортування, як туристичний.
Так.
Не промокайте таке. В подарок буде один жорсткий чохол, але, на жаль, один останній залишився. Саме для переноски.
Ну, все одно класно. Подарки ми любимо. Ну, правда, хлопцям це буде подарунок, але це дуже приємно, дуже приємно. Це ти вже перепровірив, Юра, подивився, працює.
Є оригінальна інструкція, роздрукуємо ще інструкцію українською.
Я вас почув. Та й так само ми зараз відкриємо, включимо, провіримо, правильно? Ну, я так думаю. Це ви наушнички наділи, щоб Шелудька не чуть. <laughs> Да я шуткую. Ну, я такий, я ще просто не ознайомився трошки. О, але це буде недовго, я зараз поїду і все буде по-старому. Да, Юрій, молодець. Хоч я сам самого якось так кілішує трошки. Сьогоднішня ситуація зранку в 6 часов повітряна тривога, кіпіш і... До вас чутно були вибухи чи ні? До нас... А ви мене не чуєте? Да, я на вас дивлюся, бо ви одна тільки жінка в цьому офісі. Така прикраса. О, то я і вас і питаю, кажу, вибухи не було чутно? О, вибухи не було чутно у вас тут?
Де тут?
Да. В цьому районі ні.
Тут дивіться, перемикайте вправо, це режими відображення.
ПВО. Бо ми від вас, в принципі.
Просто джойстиком направо.
На нивках тут.
Да.
Різні режими.
Бо нас дуже було чутно. За мною хотіли приїхати ще мої дві донечки. Тобто одні 14, одні 10, вони патріотки і дуже хотіли купити ці тепловізори, щоб самим приїхати і їх взяти. Ну, так як повітряна тривога і вибухи, і в небі дуже багато повідомляють, що ракет, і я не взяв їх в цілях безпеки.
Так що дуже хотілося. Ну, надіємося, що ми ще приїдемо, тому що, дякуючи вам, у нас залишилося ще 22,5 тисячі гривень. Я думаю, ми оголосимо збір, хоч ми не волонтери і цим не займався, і ми приїдемо до вас і придбаємо ще один, тому що ми маємо три відділення у цьому взводі, значить, треба три, тому що три позиції.
Там 300 чи метрів, якщо не чітко, то можна підрегулювати.
Так, Юрій молодець, провіряє номер 2.
Разниця це
Ну і тут є, але ну, це більше для відстані.
біля комп'ютера там розеточку видно.
Там, да. Ну, монітор же ж теплий, вихлоп з ноутбука.
Клавіатура чітко відсвічується. Я телефон не знаю, вести десь.
В залежності від відстані тут оптичне регулювання. Іноді люди розрегулюють, а потім кажуть, що ми щось вийшли з ладу.
Десь треба поймати.
Да.
Даже клавіатура, вона близько, но
Так що якось так.
Ну, от, ви сфокусували на близьку відстань, де тут взагалі все чітко видно зараз.
на різниці регулює.
У вас немає, ну, ніякого відеоканалу, щоб чи каналу не є, да?
Надзор є відеоканал Надзор, там є огляди тепловізорів, відеонагляд.
Все, я просто, якщо можна, я думаю, що можна залишити, я залишу силочку під своїм відео, для того, щоб, можливо, комусь потрібна якась інформація. Мені дуже сподобався ваш Олег, який розповідав мені про ці тепловізори, і як він зі мною працював, ну, це реально, ну, реально сподобалось. От, і я, як говориться, рекомендую. Побачимо, як зарекомендують себе тепловізори. Ну, ви їх не виготовляєте, виготовляють їх виробники. Ну, але люди сказали, що хочуть такі.
А, ще, до речі, є момент, на ньому можна створити Wi-Fi точку доступу і через мобільний додаток підключитися. Тобто не дивитися очами, а так, через додаток.
Тож він стоїть в одному місці, так? Да? Це вже є добре.
Або десь поставити його і через додаток спостерігати. Тобто локальна точка доступу без використання інтернету.
Так що якось так. Ну що, друзі, я буду на цьому завершувати своє відео. Я хотів би подякувати в першу чергу матері В'ячеслава за те, що вона розпочала збирати кошти. Дякую всім підписникам, всім і українцям, і не українцям, які знаходяться за кордоном, із Америки перекидали і дзвонили, Італії, Німеччини, Чехії, з різних різних стран чи цього держав. Дякую всім за довіру. Ми зробили разом цю невеличку справу. Ну, для нас вона велика, для простих пересічних українців. Так що дякуємо
Є на основному
фірмі, чи як воно правильно називається, бо трошки нервую, за вашу працю, що ви є, що працюєте. Ну і бажаємо всім здоров'я, миру і добра. І надіємося, що ми до вас приїхали не останній раз. Дуже приємно. Всім, друзі, пока-пока, працюємо далі. До побачення.